Друзі, усім привіт! Я розпочинаю свій понеділок зі сніданку. Верніше, я вже відвезла Соломію до школи. Зараз буду снідати. Розігріла собі із Trader Joe's рис такий з скляною вермішелі. Мені він дуже подобається останнього часу. Потім помідорки та огірки присипала чорною сіллю. Так мені подобається, її треба ще доїсти. А ще авокадо притрусила кунжутом і два шматочки бекону з індички та яйце. І тут зелений чайок з матчі. Зараз буду снідати і, мабуть, монтувати відео. Я сподіваюся, що мене за музикою буде чутно. Я прийшла у магазин Safeway і хочу взяти чоловікові, ось дивіться, скільки соусів тут і з однієї сторони, і з іншої також дуже багато. А чоловікові хочу взяти гірчицю. Французька, мені здається, оця діжон, діжонська гірчиця. І я хочу взяти одразу дві. Зараз потім, коли покладу візочок, хочу перевірити дату. Бо останнім часом, мені здається, я декілька продуктів взяла, не глянула. І, хоча завжди перевіряю, і там дата була просрочена. І Соломія в мене, вона звикла іноді, коли ми ходимо у Макдональдс, вона звикла до кетчупу. І тому курку вона захотіла останнім часом їсти, останнього разу, їсти з кетчупом, а в мене вдома його не було. Мені здається, я брала оцей кетчуп колись, колись ми їли, коли ще тільки переїхали до Каліфорнії. Але потім якось кетчуп вийшов з нашого холодильнику, і тепер ми його не беремо. І це в склі, мені здається, я таку саме фірму брала і баночку. А за, проте зараз подивлюсь, можливо, візьму не в склі, а в пластику. А собі я візьму, ось, а, знайшла каперси. Раніше я додавала їх тільки у олів'є. Десь у якомусь відео побачила, і мені дуже сподобався смак. А потім стала додавати також, коли їм бутерброди, сендвічі з рибою. Не пам'ятаю, де спробували ми такий, таку комбінацію. Можливо, в якомусь ресторані були чи роли, і там зверху додавали каперси. Тож я беру саме ці. Скільки тут є ще он, два види, ще крім цих. А це від магазину Safeway Signature А, і вони коштують, ну, майже як оці, проте в цій баночці он як, якась каламуть. Тож я беру завжди саме від самого магазину марки. І мені вони подобаються, вистачає мені на дуже багато бутербродів, тож я беру саме їх. Також взяла кетчуп для Соломії, вирішила взяти у банці. І, до речі, тут написано, що це organic кетчуп, і також він unsweetened, без додавання цукру, мабуть, тільки той, що у помідорах. Ще мені потрібен був фарш з яловичини. І я візьму, мабуть, дві упаковки. Один фарш я використаю, щоб зробити пасту. Соломія, хоча цю пасту не їсть разом із соусом томатним, проте мені подобається, тож я зроблю хоча б собі та чоловіку. І інший фарш я, мабуть, зроблю, ну, наче бургери. Бургери, не знаю, буде вона їсти їх чи ні. Вона кожен день то їсть, то не їсть. Тут дуже великий вибір у м'ясному відділі, проте мені не дуже подобаються полички, на яких все це лежить. Вони дуже брудні, і я стараюсь м'ясо брати в інших магазинах, проте коли або потрібно саме зараз, то я заїжджаю, беру лише тільки фарш і м'ясо на борщ. Взяла дуже рідко останнім часом щось на продаж виставляють саме кавові такі шоколадні чи кавові, да, кавові йогурти. Не знаю, чим це пов'язано, проте саме оцих, особливо кавових, чогось немає, а вони мені подобаються найбільше з усіх. Також ми беремо з, з ягодами, з персиком. Цей конкретно я люблю, чоловік таке не любить. Ну і ще тут бувають ще, ще, ще з полуницею та ванільним. Протеїн високий, написано п'ятнадцять грам протеїну тут. І також ще вони є з вівсянкою. І якраз зараз он знижка на них. Я брати їх не буду. Мабуть, оце ще візьму. Зараз покажу, що я поклала до себе до візочка. Стала тут, наче в тихенькому місці навпроти чіпсів, попкорну, бо всюди грає дуже сильно музика. Я не знаю навіть, навіщо це робиться. Або коли ти приходиш, мені так здається, в магазин, і тут гучно, дуже сильно лунає музика, ну не знаю, мені не подобається. Можна включити, але не так гучно, громко. Гучно, не громко. <laughs> Показую, що тут ще хтось там щось ремонтує. Не знаю, чи буде чутно, якщо ні, то покажу вже вдома. Значить, я ще взяла Соломії в, в Кожен раз купую і сподіваюся, що вона буде їсти. Вона коли їсть, коли не їсть. А зараз знову той самий період, що вона не хоче щось їсти з того, що вона їла до цього. Коротше, це взяла крекери та сир. Ем, взяла і такий, і такий. Вона, вона колись їла один, колись їла інший. Взяла і той, і той. Це Філадельфію. Зараз вона наче її їсть <laughs> на цей раз. Ну, сподіваюся, що буде їсти. З бутербродами, з крекерами я їх намазую їй. І ось якраз йогурти, які взяла. Взяла чотири шоколадних, один просто ванільний, потім з лимончиком і ще, ще якийсь ванільний. Ну, в общем, набрала йогуртів. Це ми з чоловіком їмо, Соломія не хоче навіть такого пробувати. Взяла два фарші, вже показувала кетчуп, каперси, гірчиця. І ще полюбили яблучка. Однією рукою незручно брати, але спробую вам показати. Вони ось такі маленькі, нерівномірні, неоднакові. Проте вони дуже смачні. Називаються ось так органік. Все, пішла я на касу, бо тут ніхто не дасть мені знімати.
Ну що, я собі зробила сніданок. Як я вже казала, це мій улюблений прийом їжі. Це буде мій і сніданок, і, мабуть, обід, бо я трохи захворіла, якось не дуже себе почуваю. Тож буде все в одному. І, мабуть, вже вечеряти я буду дуже пізно. Тож, що тут у нас на тарільці? Бекон з індички. Розігрівала чоловікові зранку скляну ось таку вермішель. І це залишилося, забрала собі одне яйце, слабосолений лосось, потім багато салату, ще притрушений авокадо кунжутом, огірки та помідори притрушені чорною сіллю. І ще апельсиновий сік. Зараз буду все це їсти, мабуть, ляжу, полежу трошки, бо якось не дуже себе почуваю.
Зайшла у магазин Safeway, мені потрібно було купити біленькі гумові, чи вони не гумові, такі рукавички біленькі. І я задаюсь питанням, чого все для того, щоб почистити дім, особливо на кухні, усе я такого яскравого кольору. Не знаю, на що робити жовті <laughs> ці рукавички, фіолетові, також всі е, спонжики, тряпочки, <laughs> усе воно різного кольору. І на кухні воно виглядає, наче як якась райдуга. Не знаю, мені здається, треба якось вже нейтральніше більш, більш робити. Ну, це на мій погляд, не знаю, можливо, комусь таке подобається.
Знаю, що багато людей, можливо, беруть таку sponge, скраб, Scrub Daddy, не знаю, це спонжова така, наче губка. Ніколи нею не користувалася, але хочу взяти, щоб почистити душову кабіну свою, бо вона в мене якось стала дуже брудною останнім часом. Постійно росте якась така, такий нальот червоний, не знаю, що це. Треба почистити повністю, і ось вирішила, що такою губкою це зроблю. Потім також тут багато ще із саме цієї фірми, з такою ручкою. Це, можливо, щоб було якось зручніше ще такі губки. Коротше, коротше, дуже багато тут чого є. Проте я взяла сьогодні тільки рукавички, ось собі поклала до візочка. Взяла двоє. До речі, я колись взяла ось цієї фірми Містер Клін. І вони коштують за чотири сімдесят дев'ять. А ці, що від самого, самого магазину Safeway, вони за три сімдесят дев'ять. Так от вони однакові, ідентичні повністю. Я щось думала, що ці будуть краще, але ні. Хоч ці в упаковці такі картонні, ці у пластику. Це, можливо, не дуже добре. Проте вони на цілий долар дешевше. Тож я взяла собі саме від Safeway дві упаковки. Ось по, якраз показала, взяла таку губку. Ще хочу спробувати для сміття, викидати сміття у такі compostable. Постійно вилітають слова, як, як сказати compostable, мішечки, які, ну, менш шкодять, можливо. Не знаю, хочу спробувати їх. Вони, звичайно, ці дванадцять штук коштують п'ять доларів, але хочу спробувати. Ще також взяла Соломії такі палички, стіки. Вона їх дуже любить у школу, бо в нас опять знову проблема, вона нічого не хоче їсти на перекус у школі. В школі вона ходить до їдальні, ну там не дуже така їжа, і це мене дуже бентежить, хоча нічого зробити поки що не можу, вона не хоче брати із дому. Ще собі взяла напій такий, соус, не соус, juice, <laughs> сік. Овочевий сік, проте він для мене як наче з помідорів. Хоча помідорний такий сік, хоча написано, що він овочевий. Я дуже його люблю. Зараз піду ще Кіті вибирати, бо це ще одна, один член нашої родини, який не дуже то сильно їсть що. Я вже зробила повністю все, що потрібно було купити, я купила. Зараз швиденько покажу, пробіжуся по моєму, моєму візочку швиденько.
Взяла Соломії такі крекери до школи, хочу спробувати. Не знаю, вони вже в упаковці маленькі, тут шість упаковочок. Ну, начебто не дуже шкідливі. Ми щось подібне, здається, брали у магазині Костко. Хочу спробувати, бо вона не хоче брати нічого з собою на перекус. Так, це ще одні печива. Ці вже, можливо, вже трохи гірші, ніж попередні. Тут вже дванадцять упаковочок, проте вона казала, Соломія, що їх вона хоча б їсть. У школі хтось там давав їй. Це ще одні такі крекери, пластівці. Написано Rice Cakes з рису, тако, такий, наче він воздушний. Знову не знаю, як перекласти. Це ніби такі пластівці з рису, назвемо їх так. Так, ще, що я тут показувала? Сік я вже показувала, ще показувала, здається, можливо, і ні. Хлібці такі, палички хлібні. Так, що, в мене закінчився ще sesame seed кунжут. Тож взяла, взяла такий, у мене був і чорний, і я захотіла цього разу трохи підсмажений, біленький. Потім закінчився лавровий лист. Вгадайте, скільки коштує ця баночка? дванадцять доларів. Треба шукати, мабуть, на Амазоні побільше. Це Кіті я взяла в стіках. Щось таке рідке, якась суміш, не знаю, але вона хоч це їсть, іноді даю. І з усього корму, який я їй пропонувала, вона чомусь вибрала оцей. Не дуже, щоб вона його їла, проте хоч якось. Потім буду робити бургери, взяла сир, такий нарізаний вже шматочками, називається делюкс, не знаю, здається, такий ми ще не пробували. Ну і тут, ой, повно йогуртів. Ось ця фірма нам останнім часом найбільше подобається, тож я взяла тут різні, шукала з кави, здається. Проте з кавою немає і є всі інші. Тож я тут різних взяла, понабирала ось такий. Цей теж мені подобається дуже. Так, ну і отакий ванільний ще. Що потім тут? Це вже я показувала губку та рукавички. Взяла собі пасту із чоловіку. Можливо, і Віталіні така зайде. Спробуємо. А їй чоловіку давав гігієніст у стоматолога, такий маленький варіант. Мені сподобалось, так як в мене дуже чутливі зуби, тож я вирішила купити повноцінний розмір. Так, ну і взяли щітки. Я користуюсь, можливо, вже роки два або три. Ось такими щітками. Вони бувають ще двох, здається, кольорів.
Беру на Амазоні, але якось на Амазоні вони щось кудись поділись. Тож я взяла у Safeway ці дві штуки, по-моєму, дванадцять доларів коштують. І Віталіні також таку взяла і запропонувала, іначе їй також сподобалась. І Соломії взяла, хоча оці написано три плюс, проте варіантів там не дуже було багато. Я шукала теж м'якеньку, бо я щось поназаказувала їй на Амазоні, вони якісь не дуже м'які. Ну і все, зараз буду йти на касу. А, не все. Я забула, ще отут. Зверху позабувала. Так, що в мене у пакетиках? Тут ам, печінка куряча. Буду або смажити з луком, ну, або ще якось, не знаю, придумаю. Так, що ще тут є в мене в пакетах? Так, тут а, фарш з яловичини. Це буду робити ті самі бургери для Соломії. І ще взяла м'ясо шматочками, це хочу борщ зробити. Недавно робила, проте хочу ще. Скучила дуже сильно. І у цьому пакетику, так, ех, блін. Тут філе куряче. Хочу зробити, ну, ніби нагетси. Можливо, донька захоче їсти. Ну і все, зараз буду їхати на касу. І скажу потім, скільки ж я заплатила за все це. Ось так візочок мій виглядає. Значить, за всі ці продукти та товари я заплатила двісті п'ятнадцять доларів. Зараз все запакую і поїду додому вже снідати, бо дуже хочу. Вже майже дванадцята.